У місті створено спецбатальйон «Івано-Франківськ». Про це на зустрічі із журналістами повідомив новий головний міліціонер області Микола Семенишин. Каже, це буде елітний підрозділ, вже призначено його командира, досвідченого правоохоронця, який пройшов війну в Афганістані.
Наш батальйон Івано-Франківськ сьогодні готується за двома напрямками, тобто виконання чисто функцій Збройних сил і виконання функцій органів внутрішніх, внутрішніх справ. Крім того, підібрані найкращі фахівці, професіонали, які займаються підготовкою нашого спецбатальйону. Вже придбаний формений одяг, міністерство сьогодні забезпечило зброєю, вирішується питання щодо шоломів та бронежилетів.
Найближчим часом спецбатальйон «Івано-Франківськ» вже буде готовий до повноцінного виконання своїх функцій на Сході. тридцять першого серпня бійці цього підрозділу мають прийняти присягу. Прозвітував новопризначений очільник прикарпатської міліції і про поточну роботу. Найголовнішим завданням правоохоронних органів називає безпеку громадського порядку, протидію корупції, хабарництву та кадрові очищення. Від початку року міліціянти розкрили більше п'ятисот злочинів. Крім того, викрили і зупинили два міжнародні канали наркотичного обігу з Польщі та Франції. Очищують правоохоронці й свої лави. Міліція, відзначив Семенишин, повинна докорінно змінити свою роботу, і тут не повинні працювати люди, які причетні до корупційних схем.
Є питання в нас також щодо причетності працівників міліції до незаконного обігу наркотиків. Тобто сьогодні приховувати зловживання в міліції ніхто не буде. За поточний період більше чотирьохсот працівників міліції притягнуто до дисциплінарної відповідальності, яких тринадцять осіб звільнено за негативними мотивами.
Щодо найпоширеніших правопорушень на Прикарпатті, то це крадіжки велосипедів, наркозлочини та шахрайства. Під пильним оком міліціонерів і переселенці. Щоправда, відзначив правоохоронець, жодної скарги щодо людей, які прибули з проблемних регіонів, ще не надходило.